Рано вранці на світанку вишиваю вишиванку, у зеленім житі буду ворожити. Попрошу у неба солов'їний щебет, попрошу у квітки чарівної нитки, тоненької, шовкової, нитки кольорової, полотном біленьким вишию рівненько голосну сопілочку і вишневу гілочку, пташечку, калину, маму і дитину. Вийся, вийся, голочко, вишиваю долечку, візерунок рясно, буде доля красна. Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про один з найкрасивіших елементів українського одягу – сорочку-вишиванку. Кожен українець знає, що таке вишиванка, адже це не просто одяг, це частина душі нашого народу, це наша історія, це краса з полотна і ниток, яку створили наші пращури, адже вишиванка має надзвичайно давнє походження. Поділяється вишиванка на жіночі і чоловічі сорочки. Це святковий одяг, який одягався виключно на свята. В будні українці носили прості непомітні сорочки. Традиційна вишиванка-сорочка має обрядове значення та різниця залежна від регіону за технікою, орнаментом та кольорами полотна ниток. В давнину вірили, що вишиванка оберігає людину, дарує їй добру долю та здоров'я. Вишивали вишиванки виключно жінки собі, своїм дітям та вірили, що молитви зроблять вишиванку сильною та зарядженою позитивними емоціями. Вірили, що кожний елемент та кольори на вишиванці мають конкретне значення. Наприклад, геометричні візерунки символізують стихії природи та родючість землі. Рослинні та квіткові орнаменти символізують елементи щастя, материнську любов, зображення тварин на вірність та достаток. Останніми роками в сучасній Україні популярність вишиванок зросла. Сьогодні модно носити вишиванки не тільки в національні свята, а навіть і кожен день. Вишиванка для сучасного народу – це частина становлення нації. Її ще називають одягом патріотів. Ось така історія походження вишиванки. Любіть, бережіть та поважайте традиції та історію українського народу. А на сьогодні все. Сподіваюсь, що розповідь була цікавою.